Ого! Перед вами знаменитий Карстовий міст, одна із старовинних пам'яток Закарпаття. Бо історію про послів <laughs> Петра І, напевно, чули всі. Посли описали цей міст як місце дуже цікаве і незвичайне. Міст під прохід під каменем величезної маси, який на трьох опорах тут тримається. Ну і нарешті і ми до нього добралися, щоб сфотографувати на фото, відео цю чудову пам'ятку природи Закарпаття. Ну, ми на оглядовій площадочці, якраз десь приблизно над Карстовим мостом. Огляд звідси дуже гарний, панорама прекрасна, але жара така, що, як кажуть, повітря аж звенить в димці все. А ззаді якраз дуже гарний екземпляр куща тису ягідного, карпатського релікта, який раніше був дуже поширений на Закарпатті, ну і в Карпатах в цілому, про що говорять назви Тиса, Тисмениця, Тисовець, як його в народі ще називали «не гний дерево». Тепер його ареал дуже скоротився через, напевно, масову вирубку у минулому і позаминулому століттях, оскільки цінність цієї деревини була дуже висока. Тис ягідний цікавий тим, що він дуже поволі росте. Тривалість його віку може бути понад 2000 років, але за рік приріст дуже незначний, може декілька міліметрів бути. Якраз вже на ньому є такі ягідки, такі досить такі клейкі. От. Їсти, напевно, їх не рекомендовано. Хоча вони можуть бути і їстивні.
Ця скала і є карстовий міст. Він знаходиться в лівому кутку під нею, під цією скалою. Зверху гарний оглядовий майданчик на всю долину Малої Угольки. Внизу присілок Кічерела. Зліва безіменні скали, а ще лівіше вдалині Менчул.